Красуня, ти рада, що вийшла? Каже, заховала мене в хаті. Гуляй, гуляй. Ну і що сьогодні говорять після обіду по нашій області штормове попередження. Не знаю, як буде дощ чи не буде грім, е, молнія, ну, гроза. От, ну, це я продовжую, бо не змогла в той день зробити все, як хотіла. Пішла на допомогу до Наталі, але я кое-що зробила. Я тут обірвала листочки, які були сухі на томатах, і прополола огірочки, їх тут двадцять штук, і, здається, дев'ятнадцять я, чи двадцять я ще досадила. Оце ямочки, які тут вологі видно. То я досадила. О, давно не було сирени. Ну і хотіла сісти ногтики, нігтики почистити. Ну, а раз е, така справа, що планується дощ, то я хочу оту полуничку прополоть. І, може, цибульку хоч трішки. Ну, не впевнена, бо вона там ще вилазе. Ой, господі, це не знаю, коли воно буде діло. Ну, коротше, я хочу оту частинку трішки прополоть. Отак ось. Ну, там я то зробила. А хотіла ж ще, може, думала, після обіду тоді зроблю е, малину там понад забором прополю. Ну, так як пішла до Наталі допомагати, а там вийшла Валя. Ну, ви все бачили. То це я продовжую зараз. Не знаю, буде той дощ чи не буде, але я встигла прополоть те, що планувала. І зараз ще хочу часник прополоть. Не підгорнуть, а прополоть. Через тиждень десь підгорну. Ви бачите, що робиться в цьому році. Е, часник уже пустив стрілки. Навіть цей часник, який я садила в грудні, це той, що мені Валя з Коростеня присилала, і він теж пустив. Зараз підійду, покажу. Не хочу, щоб падала тінь. Ну, ось дивіться. Бачите? Отак. І ось. І по моєму, тому що я садила в жовтні, цей пізніше садила. І він, дивіться, скільки. Я раніше оце все, коли були діти живі, я оце все перекручувала на м'ясорубку і в морозилку. Зараз у мене Онучка не їсть майже часник, <laughs> щоб не вонять, мабуть. Дивіться, скільки. Так, ну тут, тут поки що немає. Ну, це тут зрізала, зірвала. От, Артем може і їсть, ну не наскільки багато, ну, тому я... Фу, а він такий пахучий. Тому я його ріжу і використовую, то бризкаю від всякого там вредителей всяких. Ну, тут теж є, ось. О. Зараз покажу. Ну, я сьогодні тут зривати не буду, бо я хочу встигнути. Ось, бачите, отакий прополоть оцей рядочок. Полуничку не буду. Якщо дощ піде, то хай заливає, ні, тоді я залью, а потім ще її прополю. Ну, а так город чистенький. Ось, бачите. Ну, я вже заморилась, а я хочу ще і іберіс посадити. У мене стояли в вазочки квіти. Зараз вони вже відквітли, тому я їх хочу посадити. І ось, ось дивіться, йду. Оце як колорадського жука ловиш. І думаю, а, це я вже зірвала. Це зірвала, просто так виламала не дуже якісно. Ну, це так. Така моя робота сьогодні була. Ну, багатенько. Учитуючи, що й тут, враховуючи, що й тут зробила. Оце б мені, оце агроволокно. Тут шість метрів оце. От, ну, якби більше, щоб і на, ось сюди на бік. Було б добре. Я раніше, господі, і простинями, чим тільки я не закривала. Я тут частинку зрізала іберійки. Ну, яка мені оце не підходить, така дуже тоненька, бачите, зовсім тоненька, можна отак зрізати. Я кидаю прямо в землю сюди, бо тут же в мене добрива ніякого немає. Ну, зовсім тоненьку. Оце я так зрізаю. І кущики зеленіють і літом, і взимку, якщо сніг не завалить їх. От. Ну, це я тоненькі. А де такі товстенькі, ось о, зараз покажу.
Так, ось так. Ну, якщо я так оголю ж повністю, ну, ось такий товстенький, оце листочки прибираю, квіточки прибираю, і я тут уже їх натикала, натикала. Ну, і навіть якщо половина їх приймається, це дуже добре. А якщо більше, то, ну, бачите, я скільки е, іще розвела собі. Тут іще ось квітує. Так, тут у мене вода, я потім ще заливаю ось як на два колінця опустила зараз. І що я хочу сказати? Вчора приходила Ліля, ой, там таке заходить. Ну нічого, я вже все зробила, тільки оце лишилось мені тут. Я це не буду ще зрізати. Я подивлюся, може десь іще насажу. Ну, половину я зрізала. От. І ми, я їй говорю: Ліля, ми з тобою нарциси обрізаємо. А мені порекомендували не обрізати, а заплести косичку. І я там зробила одну косичку і зробила один, як це можна сказати, ну, зібрала отак кулики, чи що, як воно там, бабуля говорила моя колись покійна, кулики. От. І оце я е, кажу, ну і що краще? Вона каже, ну коли ти все в кучку отак збереш, зараз я ножниці покладу, ну їй більше так сподобалось. Ось так я брала. Ну, це можна тут дві косички заплести. Ну, мені чомусь більше сподобалось отак, як це сніп. Ось так більше в сніп, бачите? От. І отак я його там закрутила, ну, саме довший взяла. Так, зараз. Ну, в мене ще ж немає навички ці снопи робити. О, порвався. Значить, треба оце взяти. Ну, для чого це я роблю? Ну, щоб цибулинки були більші. Отак. От, дивіться. Ну, ось так воно. А я там покажу ту, яку я зробила косичку, що нам не сподобалось. Ну, тут, коли маленьке оце, то легше. Так, у мене тут пропала туя одна, не догледіла. Ну, хоча можу й тут показати. О, вже гримить. Зараз будемо тікати до хати. Ну, все, отак косичку. Дивіться.
Що ти прийшла? Ти боїшся грому? Ти боїшся грому, я зрозуміла. Я його теж боюсь. Ну, а косичка отак якось. Бачите? Ну, зараз і цю косичку тоді вже сплету, <laughs> а це в сніп зверну. Ну, і в мене ж їх багато, то оце ямочки. Ой, ну ми зараз встигнемо. Я все позаносила. Так, це теж косичку зробимо. І покажу потім ближче. Ну, а ви скажете, що вам більше сподобалось. Я хотіла там показати, де я там, ну, як уже тут зробила, то нічого. <laughs> Давно я косички не плела. Тепер ось сплету. Одну загубила. Так. Ну, це отак. Якось так. Держатиметься, не знаю, бо обламалося. От. Ну, що хочу сказати, це ж я ж там не вибирала бур'янець, то, може, і прийметься, знову будемо вибирати. Ну, а це буде сніп. Зараз вибирати треба потовщу декілька отак. Ага. Ну, цей сніп я сама придумала вже. Угу. Не держиться. Зараз отак іще зав'яжу. О. Ну, хай, я не знаю, скільки воно буде так стоять. Ну, ось, ось так якось. Так, я тут на, наслідила трішки зараз. Бо гримить вовсю. Я ще хотіла показати, як за день черешня пожовтіла. Ну, все. Так, сирена. Ну так, сліди свої закрила. Отут поставлю, не буду нести вже в гараж. Ти боїшся? Я теж боюсь. Оце так у мене вийшло. Дві косички нахилилися і два снопики. Ну, мені якось більше снопики до вподоби, чим косички. Ну, і сьогодні вже я не буду, звичайно, в мене ще ж багато їх треба робити. Ну, от, а, ну, а так, може, буду чередувати. Там косичка, там Сноп чи сніп. Так, ну і оце ж я хотіла ж показати. Оце ж іще іберійка, дивіться, як вона вже розростається. І отут її, ну це хто, от бачите, оце можна пришпилить просто. Ось так. Ну, зараз у мене немає, ну, електродом або чим-небудь, отак. І вона далі буде розростатися. Що я потім і зроблю? Ну, от, ну зараз воно і сонце світе, і грім гримить. Ну, оці, звичайно, де тоненькі, я отак показую зараз. Так обрізаю, ну так, і викидаю. А товщі, ось такі, як оце, іду аж сюди, от вниз, і зрізаю. І оце ж насадила. Їх тут багато, так що скільки прийметься. Ну, і тут лишу теж, буде отак у мене тут теж рядочок, як і тут. Це в мене за рік отак виросло. Що ти, красуня? <laughs> Ой, з тебе очі такі сонні, моя голубочка. Ти хоч поїла, що ти там, е, я тобі давала? Ну, давай пішли подивимося. Ну, дивіться. Не знаю, буде видно. Оце як за сьогодні прямо порозовіли, порожевими стали. Ну, порозовіли. Там деякі, може, видно. Багато. І гарні. Ну і ці ось. Так, ось бачите. Хотіла ще посидіти на вулиці, так гримить. Поїла, яка ти розумничка. Поїла все. І додому жде, боїться, боїться. Ти боїшся? Та я теж боюсь, Фендюша. Зараз підемо. Почекай трішки. Треба ж все позаносить. Он твій світер лежить, водичку сховати треба. Ну, може, й не буде. Ну, гримить. І говорили, я вже там говорила попереду, що е, написано штормове попередження. Ну, я трішки роботи зробила. От. Ну, ще важкенько. А це моя сушиться рукавичка. Знімати треба. Так. Ну і відціля ж забрали, а я ж тут камінці вибрала гарні, однесла туди. А тепер ж треба оцих величеньких сюди накласти. Ну, це буде потім. Зараз Наталя як послухає, скаже, ти що, здуріла? Знову камінці носиш. Ну, ось так.
Ой, дивіться, які тучі. Чогось завжди туди очі стоять, в те небо. Чому? Якби хто дав відповідь. Грім погримів, погримів і пішов далі. Так що штормового попередження не вийшло. А я оце стою біля своїх півоній. Вони ще не всі розквітли, ще є маленькі. Ось я забула, пропустила десь попасинкувати. Ага, це цілі. Ну, ще молоденькі. І я хочу показати, оце ті, що я пасинкувала, рожеві. Ви подивіться, які квіти дуже здорові. От. Ну, якби не пасинкувала, були б трішки менші. А так, от, бачите, гарна рожева. Хоч одна, хоч друга, хоч скільки. Ось бачите, які, ну, дуже здорові, дивіться. От. І гарні, гарні. Біленькі — це перший рік вони квітують, і в них навіть пасинків не було, вони по одній. От, так що мені не прийшлось. Ну, ще зовсім ось такі вони. Не прийшлось мені їх пасинкувати, бо вони невеличкі. Ну що, підемо додому? Це вона вже сьогодні нагулялась. Ну, там годин три вона була в хаті, а то як вийшла, і оце на дворі. Може, на вечір піде дощ. Ну, я вже те, що мені треба, полила. Даже ті примулки я вчора підливала, сьогодні я їх полила. І вже кущики такі нічого ростуть. Оце я отут снопики позав'язую теж. А це те, що я показувала Лілі. Так, ага, де ж снопик є, а розв'язався. А, ні, ось, ось, ось. Косичка думала, розв'язалась. Ні, ось вона, бачите. Ну, а мені більше снопик подобається. Іду, іду, господі. Іду. Підемо додому? Ага.